Миколаївка зустріла чергового кандидата у депутати Верховної Ради із пересторогою. Цього разу до електорату зверталася Наталя Королевська. Пояснивши, що її чоловік Юрій Солод, який і є кандидатом по 47-му виборчому округу, зараз зайняти питаннями соцкрамниць. Політик почала відповідати на запитання громади. А питань більш ніж достатньо. Наприклад, пенсійна реформа по тотальному збільшенню пенсійного віку. У відповідь на запитання Наталя Королевська визнала, закон був помилкою. Скажите, пожалуйста, мы очень переживаем, у нас родители пенсионеры. Вот это же при вас увеличили возраст пенсионный. Мы все как бы... Люди гонки боялись, некоторые тихонько мовчали. У нас це теж дуже волнує. Для чого це делалось? Вона не дала результату. То Тобто вона сьогодні нічого полезного для пенсионного фонду, для доходів не сделала. Не проходять передвиборчі зустрічі і без нестандартних ситуацій. Так, наприклад, мешканку Миколаївки зацікавило, чому Наталя Королевська не завершила свою привітальну промову словами Слава Україні. Меня українські. Паспорт. И я считаю, что у меня ровно такие же права, как у гражданина Львова, Луцка либо Дердополя. и Да, у нас свой характер. Я да, у нас не всегда не было свое настроение, настроение. Но мы никогда никому не относились к А не вас далі представників громади зацікавило питання відсутності кандидата на зустрічі та причини, що спонукали уродженця красного луча балотуватися у слов'янському та олександрівському районі. В Принципі що ви зараз що це говорять багато мрія точно так же і ніногі помагають всього старус. Вот смотрите, значит, первый вопрос мой заключается, почему именно? Ну, я так понял, вообще эта встреча была как бы с Юрием. Да? А почему он не приехал? Мы шли Где он? На нашу я нашу хотел бы его лесу услышать. Я бы хотел его услышать. И второй вопрос это почему именно он баллотируется по славянскому нашем регионе? Пусть откроет магазин, пусть он работает. И каждый придет и поймет, сделал он дело, или просто пообещал светлую жизнь. Третий вопрос, который вы задали, почему золото идет по э, этому округу? По он здесь не родился, не жил, и понятно, как у вас, так и у любого другого человека, откуда такая любовь к славянску появилась. Правильно? Всем интересуются вопрос. Да, я просила мужа і по тому округу. Да, я знаю, що він не збіжить, не бросит мене. Ми объединились з політиками, як я сказала, опозиційна блоку це вілку зніпропетровська, топкін з Хатькова, Шуфріч, Бахтієва з Донецька. І ми поняли, що нам не здається кожному по одному человеку, потому что нас в парламенті разметут. Після зустрічі громада розходилась із кількома думками, а в бесідах лунали фрази нехай обіцяє і ще інших послухаємо».